І чаще за все, саме через жири ви перебираєте калорійність і ви не попадаєте в свій дефіцит. Люди просто не розуміють, скільки жиру реально в рибі, в м'ясі, в соусах, в смажених якихось там продуктах, які ви робите, або коли ви смажені і так далі. От ви просто банально розумієте, що є, наприклад, свинина, це саме жирний по типу продукт. Але є частина шия, це просто жиру купа. Але є постна частина, де жиру максимум там, ну, 9, 8, 10 грамів жиру. І ви вибираєте, як зазвичай вас привчили, думаєте, ну що там м'ясо, ну м'ясо і м'ясо. Ні, це вся корисна сьомга. В сьомгі 12-15 грамів жиру. А в білій рибі, по типу мінтай, хек і так далі, це приблизно 5, 7, 4, 6, там по-різному. Коли ви берете бутербродик корисний, хлібинку, намазали цю хлібинку якимось там, ну, не знаю, соусом, може трошки намазати, це ще жир. Поклали туди корисну сьомгу слабосольону, це 15 грамів жиру. І авокадо зверху, це ще 10-12 грамів жиру. І у вас виходить бутерброд калорійна бомба. А це 500, 600, 700 калорій може бути легко. Один бутербродик.